Дизель шоу.
Продовжуємо. Нещодавно в Україні стартувала акція «Здай баригу», в якій можна отримати гроші за наркоторговців. Також можна здати корупціонера і отримати 10% від хабаря. А кажуть, в Україні нема де заробляти. Роботи не почати край. Після того, як в Україні створили акцію «Здай баригу», більше всього заявок поступає на наркопритон під назвою Верховна Рада. А зараз уявіть собі, бабця спіймала баригу і хоче його здати. Під ваші оплески.
Алло, поліція! Я по акції «Спіймай баригу». Так, спіймала. А скільки ви мені заплатите? Яка вага? Ну, кілограм 200. Ага, ого, це в доларах? Клас! <laughs> За одного баригу стільки бабок. <laughs> Це вага наркотиків має бути. Ну, я наркотики знайду, а ви приїжджайте, так, ага, Приозерна 45, так, другий під'їзд, далі в підвал, який мав бути бомбосховищем. Все, чекаю, чекаю. Сиди там! Що? Що хотів?
Бабка, я не барига, я народний депутат.
<laughs> Я знаю. <laughs> Для мене це слова синоніми. Як кажуть, вугілля від сажі не біліше.
Відпустіть мене з цього смердючого підвалу.
Ні-ні-ні, це не підвал, це бомбосховище, яке ти, падло, так гарно відремонтував. Ось.
Бабуль, ну я не барига.
Сиди, мовчи.
Ну, бариги – це ті, хто займаються наркотиками.
А ти, типу, не займаєшся.
Ні.
Угу. А на це що ти скажеш? Ось, ось.
А що це таке?
<laughs> Це результати голосування за легалізацію.
Бабуля, то ж медичний канабіс. Він потрібен важкохворим людям.
Я знаю, він тобі скоро знадобиться. <laughs> Я про друге, це результати голосування за порнографію. Ну, за таке можна тільки під наркотиками голосувати.
Господи.
Бабуля, це якийсь розіграш чи що?
О, ось я ось коли останній раз побачила платіжку за газ, так само сказала. Це якийсь розіграш.
Бабуля, я не вживаю наркотики.
Зараз, зараз перевіримо. Ану, дюрбаночку.
Я не буду.
Допомогти? О, он. Не треба перевіряти. Видно, що у тебе і так ломка, наркоман.
Яка ломка, ну, бабуля, ну ви можете просто сказати, що ви від мене хочете?
Є у мене одне бажання. Ой, давно мріяла з народним депутатом зробити це.
Ні. Ні, я не буду з вами.
Ти що, збочинець? Сфотографуватись? Ось, а то Нікічна не повіриш, що саме я тебе спіймала. Опа! <laughs> Все. Фух.
А я вже думав, ви щось інше хочете зі мною зробити.
Ні, щось інше з тобою вся країна хоче зробити. Оце правда. Так, щось менти довго їдуть. Так, пограємо з тобою в спортивні ігри. Давай. Опа.
Бабуля, я взагалі-то в бейсбол не граю, я навіть правил не знаю.
Так там все просто. Береш біту і б'єш по м'ячика. А?
Бабуля, а може краще в інший якийсь спорт пограємо?
Давай в інший. Не хочеш бейсбол, будемо в крокет.
Це вже взагалі не спорт.
Не спорт? Ну добре, не хочеш займатися спортом, давай кіно дивитись будемо.
Яке ще кіно?
А ти цей основний інстинкт дивився?
Не пам'ятаю, може давно.
Зараз там є одна сцена гарна.
Яка сцена?
Я тебе зараз нагадаю.
О!
Ля-ля-ля! Ля-ля!
О, Господи! Як це розвидіти?
І повтор. Опа! О!
Блін, навіщо я другий раз подивився?
Так, ну і після основного інстинкту моя улюблена сцена з 50 відтінків сірого. Зараз будемо.
Бабуля, може, капітошку?
На тобі, капітошка. Слухай, а скільки ти важиш?
А що?
Я ось думаю, може, замість бариги тебе як кабана здати.
На м'ясо.
Ні-ні-ні, краще як баригу.
Алло, Микола, а по чому зараз ти кабанчиків приймаєш? Ну, можна цілого, можна по шматочках.
Цілого.
Чим годували? Ой, ікрою годували, омарами, устрицями. Так, запивав коньяком елітним. Та правда, ти трубку кинув. Не вірить?
Бабуля, ви можете сказати, скільки ви хочете, а?
100 тисяч.
Не питання. Євро чи долари, готівка, без
100 тисяч ось таких гадів, як ти, по всій країні розвелося. Прокурори, менти продажні, депутати, судді. Ось як вас всіх пересадять, ось тоді в країні піде все як по маслу. Правда, правда ж, ось.
Бабуля.
Так, отак буде. Все піде.
Бабуля. Війна в країні. Не на часі зараз критикувати владу.
Ой, гарно, що нагадав. Так, тоді за законом воєнного часу барига за крадіжку бюджетних коштів засуджується до смертного покарання через нещасний випадок з гирею.
Бабуля, я хочу очистити свою душу. Можна батюшку?
А навіщо, батюшка? Я сама тобі зараз карму прочищу. Але з другої сторони.
Допоможіть! Рятуйте!
Ага, ось всі ми вам кричимо: допоможіть, рятуйте армію, людей. А ви наче не чуєте, все хапаєте і хапаєте.
Ну, будь ласочка, ну пощадіть мене. А хочете, я вам пенсію збільшу?
Давай.
А ви мені розв'яжіть руки, я зараз візьму телефон і все переведу.
Ага, знайшов дурних. Я сама твій телефон зараз знайду.
Та що ви...
Де він там? О! Ой! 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 Це що, якась Nokia стара? Чи що?
Бабушка!
Нива, не мається.
Бабушка! Це не телефон.
Ой, це я до твоєї депутатської недоторкнутості доторкнулася. Де телефон?
Піджаку.
Піджаку, давай, так. Ось.
Бабуль, ну ви не розберетесь, це складний гаджет, це айфон.
Що? Я в Дії зареєструвалася. Досі шия болить.
Ой. Так. Кажи пароль.
Там немає паролю.
А, Face ID?
Ви про це знаєте?
Знаю, знаю. А ну диви. <laughs> Депутатська недоторканність. Ось так. Так, заходимо в приват. Ще раз з Face ID.
Ні, ні.
Я доторкнуся.
Добре, я сам. <laughs>
<laughs> Так. Ого, я в житті стільки нулів не бачила.
Бабуля, ти не дивись на нулі, ти переводь свою тисячу і все, розв'яжи мене.
Так. Благодійність на ЗСУ. 1 0 0 0 0 0.
Бабуля, це вже 100 тисяч.
Згодна, замало. Ще один нуль. Хопа!
Ей!
Відправили. Картка пуста. Так, а це що таке?
Це не тобі!
Це теж конфіскуємо.
Зараза, я тебе запам'ятав.
Так.
Я тобі таке життя влаштую, ти мене запам'ятаєш.
<laughs> Ще гірше, ніж 2500 гривень в місяць. <laughs> Думаю, гірше вже не можна.
Як ти ще не здохла з такою пенсією?
Я тебе ще переживу. Зрозумів? Гад.
Ну, добре, бабуля, давай домовлятись, а?
Фух.
Давай я на тебе перепишу свою машину і квартиру, а ти мене відпустиш.
Добре, але не ті, що ти в декларації указав, старий «Жигуль» та однушка в Житомирі, а в справжній свій дім і Гелендваген з Роллс-Ройсом. Так.
Звідки ти все знаєш? Але мій будинок Конча-Заспі на 2,5 тисячі квадратів, ні.
Депутатська недоторканність. Опа! Давай, давай, давай. Опа! Все. Тепер у біженців є новий дім. О!
Допоможіть!
Ну, тихо, тихо, тихо сказала.
Рятуйте! Допоможіть!
Тихо. О, о. <laughs> А, є, ми тута, ми тута.
Є хто живий? Поліція Києва. Викликали?
Так викликала.
Де барига?
Ось він, барига сидить.
Щось він не схожий на баригу.
Ну, так це ж не дрібний барига. Це, можна сказати, верховний голова всіх бариг. Король.
Зараз ми у нього спитаємо. Доброго дня!
Хлопці, я народний депутат. Ця бабка викрала мене. Заарештуйте її.
О! Чули? Сам зізнався. І він з бюджету краде, барига.
<laughs> Вибачте, бабуся, але ми такими справами не займаємося.
А гвалтуванням ви займаєтесь?
Так.
Він мене зґвалтував.
Коли? Чим? Недоторканістю?
Спочатку з законом про пенсійний вік, а потім ще підвищенням комуналки. Ось тим.
Я ж кажу, бабуся, ми такими справами не займаємось. Ми займаємось наркотиками.
Наркотиками, так.
Так.
Те, що ви, менти, наркотики кришуєте, і так всі знають.
Так, обережніше, а то ми і вас заарештуємо.
Ой, хочеш фокус? Диви.
Ой, ніфіга себе, скільки бабла!
Ого, скільки бабок!
О, все, я багатий, я багатий.
Ти за бабкою дивись, я бабки збирати буду.
Так, а ну дай мені, мені віддай.
Давай.
Це моє, моє, отам збирай.
Дай, це моє, це моє. Це моє, і це моє. О, дякую, бабуся, мені більше залишиться.
А знаєш, в чому фокус?
Чому?
Одна біта, три бариги. <laughs> Ой.
Бабуля, ти що зробила? Ти ж ментів вирубила.
Та це ж продажний. Вони ж і твою залу ігрових автоматів кришують. Ми давно за тобою слідкуємо. Прогнило МВС. Ей, ну нічого, я вас всіх на інші три букви здам.
Бабуля, можеш на будь-які три букви мене здати. Хоч ДБР, хоч СБУ, хоч ГПУ. Мене випустять наступного ж дня.
А я в ЗСУ дзвоню. У мене зараз внук там. Ось він повернеться, і у вас буде справжній суд. І ви вже від нього не відвертите.
Бабуля!
Дизель шоу.